Вітаю вас, глядачі. Ще одне питання, яке мені останнім часом задають дуже часто, прямо надзвичайно часто. Практично кожне друге повідомлення – це це питання в особисті. Це те, чи будуть дозволяти чоловікам виїзд за кордон після того, як закінчиться війна. Тому що якийсь там депутат чи хто запропонував законопроект про те, що після того, як відмінять воєнний стан, закінчиться війна, все одно три роки чоловіків не випускати. Ну, звичайно, що це, напевне, буде відноситися не до всіх чоловіків, ну, тому що будуть певні нюанси та виключення, як вони є зараз. Дуже багато чоловіків їздять за кордон. Давайте дивитись правді в очі. Але чи буде прийнятий взагалі такий законопроект, який забороняє чоловікам виїзд за кордон? Давайте я подивлюся, чи дійсно це може статися. Ні, краще візьму цю колоду циганських карт, мою улюблену, і візьму колоду гральних слов'янських карт. По три карти з кожної колоди буде більш ніж достатньо. Як ви відноситеся до цього законопроекту? О, навіть мій помічник говорить про цей законопроект. Як ви до нього відноситеся? Ви, будь ласка, повідомте, давайте подискутуємо на цю тему. Треба, не треба. Але я свою позицію стосовно цього законопроекту маю, я її висловлю в кінці відео. Добре, давайте подивимося, чи приймуть такий взагалі законопроект. Буде більше негативу, значить, скоріше за все приймуть. Карта втішення, янгол спускається з небес. Карта служниці, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта весілля, карта об'єднань, союзів, карта духовності, церква така от зображена. В принципі, тут непогані карти, нічого серйозного. Семірка бубнова, карта агресії, карта вогню. Семірка хрестова, карта успіху. І туз бубновий, карта збройного та фінансового підсилення. Єдина така досить нехороша карта – це семірка бубнова, це карта агресії. Інші дві карти, ну, більш-менш нормальні. Ну, ця карта – це карта агресії, це карта провокації, може говорити про те, що певні нюанси можуть появитися при виїзді за кордон. Можливо, якісь документи треба буде підписувати, можливо, треба буде якісь додаткові доручення, там ще якась канітель бумажного характеру, бумажно-паперова. Але сказати, що прямо так от заборону приймуть, то ні. Я цього не бачу, не приймуть такий закон. А тепер стосовно цього закону. Ну, подивимося, наскільки мій цей прогноз збудеться. А тепер стосовно цього закону. Я вважаю, що це повна туфта і це повний порожняк. Таким чином вони ще більше підбурять народ проти. Угу. Так що нічого хорошого цим законом вони не доб'ються. Хіба що ще одного перевороту в країні. Тому що насправді є люди, я говорю перш за все за воїнів зе ес у, які заслуговують на відпочинок, в тому числі і за кордоном, після того, як війна закінчиться. Тому що скільки вони вже в окопах пробули, скільки вони вже відпахали, грубо кажучи, тому що ми всього не знаємо.
Ми можемо тільки догадуватися. Але вони в першу чергу заслуговують на те, щоб поїхати навіть, не знаю, там кудись в Турцію на море на декілька днів відновитися. Так що, якщо зараз приймуть такий закон і скажуть стоп, нікуди не можна їхати, я думаю, що це призведе до заворушок, до бунтів. А стосовно цього депутата, який цей закон запропонував, то там в нього теж, походу, рило в пуху досить сильному, в нього самого синочок їздить поза кордону. Ну от це от, стосовно того, наскільки самі депутати, які пропонують ці закони, наскільки вони самі цього дотримуються, наскільки вони самі притримуються тих, скажімо так, принципів, які вони пропонують суспільству. Так що такі от закони, я вважаю, що ще більше спровокують бунти, протести та агресію народу. Карти показали, що такий закон прийнятий не буде. Я думаю, що навіть якщо його попробують прийняти, то добром це не закінчиться. Однозначно. Першими, хто піде підіймати Верховну Раду та подібних депутатишків, це будуть воїни Зе Ес У, мені здається. Ситуація з Яником повториться, якщо такий закон приймуть. Яка була от ситуація, я маю на увазі, в тринадцятому-чотирнадцятому році. Так що будуть заставляти тримати насильно, то я думаю, що їм не поздоровиться. Особливо враховуючи, що їхні синочки десь там от на машинках роз'їжджають по Європах, батальйони Монако. Всіх можна знайти, в нас діаспора велика в Україні. Діаспора українців у світі дуже велика, там, певно, вже десятки мільйонів по всьому світу, одна Канада чого варта. Так що кожного знайти можна абсолютно реально. Я думаю, що їм не вигідно зараз драконити народ. Так що ніяких таких бредових законів приймати не повинні. Будемо на це сподіватись, будемо в це вірити. Хто хоче втекти з України, той втече. Знайде спосіб, один з мільйона способів, нирку продасть, кредитів набереться, але способи знайде. А хто хоче лишатися в країні, той лишиться навіть після того, як закінчиться війна. Тут все дуже просто, як борщ. Не більше, не менше. Гарного всім дня!